Маша Єфросиніна вперше прокоментувала стосунки з рідною сестрою, яка живе у Москві.
Я готова до цього питання, звичайно. Я ж не ідіот. Знаю, що я йду на інтерв'ю, і це питання врешті-решт пролунає. Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля.
Я горжусь, у меня даже в детстве был э, такой альбом имени Маши. Все вырезки мы с мамой собирали. И, в принципе, я продолжаю это делать до сих пор. Если где я вижу.
До речі, Лізі Ющенко закидають створення модного бізнесу в Росії. Цієї осені Ліза разом з іншою українкою, дизайнеркою на ім'я Ксенія Королевич, запустила бренд одягу. А також сьогодні ви почуєте про втечу Попелюшки з Києва до Москви, розлучення Єлизавети з сином екс-президента Віктора Ющенка та криваві рублі, які заробляє сестричка Маші Єфросиніної в Москві під час війни. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Достатньо для нас важка тема.
Складною темою під час війни для телеведучої Маші Єфросиніної стали стосунки з її рідною сестрою Лізою Ющенко. Після повномасштабного вторгнення російської армії на українські території між близькими людьми зросла напруга. Виявилося, що позиція щодо війни в сестер різна. тридцятисемирічна українка, незважаючи на геноцид свого народу Росією, продовжила жити у Москві.
І це достатньо для нас важка тема.
Сердце знает, это есть между нами то, о чем не скажешь просто словами.
Телезірка вперше зважилася розповісти, чи підтримує вона зв'язок із близькою людиною. Відверта відповідь прозвучала в інтерв'ю для ютуб-каналу «Розмова». Як зазначила знаменитість, вона усвідомлювала, що на неї чекає питання про сестру на інтерв'ю, оскільки воно, за словами самої Марії, сильно істерично цікавить широку громадськість.
Ні, ні, я готова до цього питання, звичайно. Я ж не ідіот. Знаю, що я йду на інтерв'ю, і це питання врешті-решт пролунає. Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля.
Я горжусь, у меня даже в детстве был э, такой альбом имени Маши. Все вырезки мы с мамой собирали. И, в принципе, я продолжаю это делать до сих пор. Если где я вижу, да, это правда.
Зазначу, що на початку повномасштабної війни Ліза Ющенко додала допис в Інстаграм, у якому закликала зупинити війну в Україні. Однак більше жодних заяв від сестри Єфросиніної не було.
Нагадаю, що дві тисячі дванадцятого року Ліза була одружена з сином екс-президента Віктора Ющенко, Андрієм Ющенко. У шлюбі народилася донька Варвара.
У нас с Андреем очень хорошие отношения. Мы, прежде всего, мы родители на, для нашей дочери, поэтому мы создаем для нее комфортные условия. Мы ходим вместе на ужины, мы проводим вместе время. Мы, когда мы за границей, Андрей прилетает к нам, проводит время с Варварой. Когда мы здесь, она тоже регулярно к ним ездит, видится со всеми.
А от у дві тисячі чотирнадцятому році, у рік вторгнення Р Ф в нашу країну, сестра Єфросиніної вийшла заміж за російського бізнесмена Сергія та перебралася до країни-окупанта. У подружжя є син, а весілля відбулося в Америці. Разом зі своїм обранцем та дітьми Ліза проживає у Москві.
Я к твоим ногам. Расскажи мне, как
двадцять четвертого лютого Ліза оприлюднила синю-жовту картинку з написом «Stop War in Ukraine». Після цього всі заклики зупинити російську агресію в Україні з її боку закінчилися.
У меня плохо получается, но я стараюсь.
Пізніше ЗМІ писали, що жінка нібито виїхала з Москви через початок повномасштабного вторгнення. Згодом ці ж чутки спростували, адже Ліза у своєму блозі виклала кілька знімків, зроблених у одному із московських салонів краси, і написала: «Як сумно розуміти, що не можеш просто поцілувати губи коханої людини, тому що ти і є ця людина», написала жартівниця.
Я этим похвастаться не умею, у меня плохо получается, но я стараюсь.
До речі, Лізі Ющенко закидають створення модного бізнесу в Росії. Цієї осені Ліза разом з іншою українкою, дизайнеркою на ім'я Ксенія Королевич, запустила бренд одягу. І все б то нічого, якби тільки Королевич після початку війни не подалася до російської столиці. Увагу на це звернув український телеграм-канал «Київ Fashion Lovers». У своєму дописі вони закликали не купувати речі нещодавно створеного бренду з огляду на те, що головна дизайнерка тепер проживає в Москві. Українка, власниця бренду суконь Лестор Ксенія Королевич, якої дядько загинув на війні, переїхала до Москви. Світ має знати, чому не треба купувати її одяг. Згодом їхні джерела повідомили, що Королевич запустила бренд не сама, а разом з Ющенко. Цікаво, що Ліза своєї частки в новому бізнесі не афішує. Невідомо, виступає вона інвестором, ідейним натхненником чи дизайнером. На сайті цього бренду відсутня інформація про країну заснування, а також де саме знаходиться виробництво.
Что, Лиза, мечты сбываются?
Не зря ждала.
І от нещодавно сестра української телеведучої Маші Єфросиніної, а також екс-невістка колишнього президента України Віктора Ющенка Ліза показала свою дорослу дочку Варвару, яку вона народила від сина екс-президента Андрія. Відповідними фото вона поділилася на своїй сторінці в Інстаграм. Зокрема, Ющенко, яка мовчить про війну в Україні і продовжує проживати своє розкішне життя, опублікувала фото з чергової вечірки. Там була і її дочка Варя, яка помітно виросла і поступово перетворюється з дитини в дівчину. Зазначу, що союз Єлизавети та Андрія Ющенка проіснував всього три роки. У дві тисячі десятому році у пари народилася дочка Варвара, яка після розлучення батьків проживає з мамою. Що стало причиною розриву, колишня невістка Ющенка не каже.
У нас с Андреем очень хорошие отношения. Мы, прежде всего, мы родители на, для нашей дочери, поэтому мы создаем для нее комфортные условия. Мы ходим вместе на ужины, мы проводим вместе время. Мы, когда мы за границей, Андрей прилетает к нам, проводит время с Варварой. Когда мы здесь, она тоже регулярно к ним ездит, видится со всеми.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля.
Самое крутое, что можно сделать, это мерить очки, <laughs> снимать их и покупать.
И покупать.
Ну, что сказать еще для сторис?
Как вам наши очки?
І це достатньо для нас важка тема.